Сьогодні у футбольному тижні. Головний матч усього чемпіонату. Чи зупинився енергетик перед трейдафтом? Міська першість. Загострюється боротьба за вихід з групи А. І наостанок обласна футзальна асоціація розпочала рік зі змагань серед найменших. За п'ять турів до кінця чемпіонату у вищій лізі жодної перемоги в своєму активі не мала здорова нація. Зрештою, як і Фаєрвуд. Дербі братів по нещастю у турнірній таблиці видалось врожайним і щедрим на голи і принесло три очки першим. Утім, це не допомогло діабетичній команді піднятися вище. просто хотелось доказать хоть что-то, что мы еще что-то можем. Но видите, все как получилось, так и есть. Сложно бороться. Сложно, потому что, ну, не знаю, были моменты, были, все, выигрывали. Что-то не хватает, что-то не хватает. Ну, что соперники? Молодые а ребята, раз. Ну, хорошо, они сыграны, они тренируются, они занимаются. Молодцы, что можно сказать. Все продолжают в том же духе. И они должны быть немножко выше, чем так они находятся, потому что ну, очень хорошая команда. Чуть-чуть сыграется, будет тоже надо. Ну, для нас каждая игра принципиальна. Так как сложилась турнирная таблица, действительно, эта игра для ребят была принципиальна, чтобы отрываться и немножко вот уйти вперед. На мой взгляд, это мое личное мнение, что -таки моя команда была посильнее, переиграла соперника, создала намного больше моментов, І заслужено понеділок. Яких зусиль не доклав би блік у 12-му турі? Євгену Олійнику та партнерам все одно не судилось зупинити невдалу серію матчів. Цього разу на заваді став непоступливий техноплюс. Підсумковий рахунок зустрічі – 4-6 на користь других. Победы как оценивают сложно, потому что впереди еще целый турнирный путь. Но ну, команда настроилась очень хорошо. Набрали где-то хорошую форму сейчас. Четыре победы к ряду у нас. Где-то может за счет морально левых где качеств. Где-то может характер показать, пропустили быстрый гол. Игра не пошла не так, как мы планировали изначально, но потом проанализировали ошибки. Отыгрались быстро. Слава Богу, что выиграли. Главное, что победы достигли, результат товар. За первое второе место побороться уже вряд ли даст, так как потеряли э, много очков сначала. Но ставим перед собой задачу попасть э, в топ-тройку, топ, в топ -тройку, занять третье место. А там дальше посмотрим, как получится. Ну, я считаю, что э, э, Гепард, команда очень добротная, это прямой конкурент. Два «Экодома» дома тоже нельзя списывать со счетов. Эпицентр тоже, я думаю, включится. То есть я прогнозирую в конце чемпионата команды 4-5 будет прогнозировать, претендовать где на где-то третье место. Сегодня мы сыграли неплохую игру, я считаю, нам ребята хорошо постарались, потрудились, нам немножечко не хватило, может быть, везения, может быть, ну, чего-то не хватило. Мы проиграли все же хорошей команде, которая за первые места, за призовые места борется. Но, опять же, даже такие проигрыши, мы с них делаем какие-то выводы. И в дальнейшем, я думаю, что это будет сказываться на Качество нашої. Віки. Для Вапнярського Сатурну, здається, вже все втрачено. Команда схоже вибуває з гонки за призові медалі. Чого не скажеш про епіцентр, який навіть після поразки сповнений оптимізм. Ну, Я не знаю, мені здається, що у нас як би, вже дуже багато втрачених очок є. Мені здається, що вони будуть конкурувати з іншими командами, а не з нами. За бронзові медалі турніру. Напевно, це стало головною причиною, тому що дуже важко грати дві гри за один день. Тим більше, що в тому році були дві групи, якби було більше слабших команд, а зараз одна сильна група і команди досить рівні. Чемпіонат видався на славу, тому що якби, цілу зиму люди зайняті, працюємо, займаємося фізичними вправами, граємо в футбол. Тому мені здається, що це тільки позитивні емоції від турніру. То есть есть пара как бы конкурентов, себя не выпускаем с этой тройки. Набирают очки Гепард уверенно, Техноплюс поджимают, Экодом как бы тоже сильная команда. Не готов сказать у кого есть стопроцентное попадание в эту зону, все будем бороться, еще есть 4 тура, как бы игра покажет. Как бы поражение лидеру как бы тоже закономерно. Тік на не знаю, почему не получилось. Обидное поражение пораження гепарду, так как мы хотели получить 3 очка в этой игре. Тоже не могу сказать, как так. Пошли в контратаку, пропустили много голов. А так боремся що за призове міста. Зрештою, футзальна фортуна примхлива пані. І цього разу, попри усі намагання Дениса Кучера і компанії домогтися позитивного результату, успіху не принесли. Епіцентр поступився 5-10. Справжнє видовище надвечір глядачам подарували сусіди по таблиці болівальник та альпарі. Панувало у цьому поєдинку тотальне невізіння. У підсумку витривалішими виявились футболісти у блакитній формі. Поступаючись супернику з мінімальним рахунком, під занавіс матчу їм все ж таки вдалося вирвати перемогу. Да, ожидаем. у нас каждая игра сложная и драматическая. Мы в конце турнирной, нам нужно хотя бы какие-то очки, чтобы чуть-чуть подняться, чтобы мы в начале турнира все спустили, что могли, даже были такие, что выиграли в пять мячей, пропустили. Все. Вот. метровый парень не забили. Но я думаю, что его не было. Я фалил. Ну как фалил? Вот. Хочу сказать команде спасибо. Постарались, выбили 3 очка, они нам очень надо сейчас. Спасибо за внимание. Да. Нет, хорошая команда, очень хорошая. Как они бывают, кое-что даже забирали усилий команды 3 очка. Мы так и настали, что будет тяжело с ними, что что, если даже ничью или проиграем, то... Так і буде, Ну, нам повезло». Ну а замокали тур Яско та перший екодім. Вдалий старт перших, вочевидь, обумовив загальний результат матчу. У підсумку 7-5 на користь червоно-білих. Утім, і вони, і екодомівці боротимуться за бронзу. Скажу одно. игра была интересная, соперник приличный. Много борьбы было, много моментов мы не использовали. Другая команда использовала больше. Вот в этом плане и выиграли они. Что сказать? победил сидеть. Ну я думаю, сегодня просто может быть не наш день сегодня. Полностью мы переигрывали, не держали мяч больше, но почему так? Наверное, не наш день. Сегодня. Думаю, да, иногда судьи. Как бы это тоже можно сказать, не балет. Это контактный вид спорта, где-то должна быть борьба, а судьи видят что это уже нарушение. Я думаю, и пару фолов, которых не должно было быть. Так же самое будем смотреть дальше, вперед-вперед, чтобы выигрыш и выигрыш. Будем стараться, будем пробовать выигрывать и дальше подниматься вверх по турнирной таблице. Ну а головна подія минулої семиденки відбулася у неділю. Ще заповнений термінал ледве вмістив усіх охочих поболівати чи то за енергетик, чи то за трейдавто. Одностайними болівальники були у тому, що психологічний фактор відіграв чи не головну роль. Зрештою, так і сталося. Вдалий початок обумовив підсумкову перемогу енергетика 5 3 і тим самим фактично позбавив надій трейдавто на чемпіонство. Не обійшлося без центральних матчів і в міській першості. Так в групі А зійшлись вірменські леви та таксі Лимон. З самого початку ініціативою заволоділи чорнобілі, і це допомогло їм домогтись двох швидких взятів воріт. Утім, кадрові ротації, вочевидь, дозволили «Лимону» нав'язати свою гру і, зрештою, перемогти у підсумку 6-3 на користь жовти. Сегодня играли с очень хорошей командой, готовились, знали, что команда э, быстрая техничная, много забивает, ну и в принципе и пропускает. Я думаю, что интересная э, была игра. Хорошая игра. Э, я доволен игрой, доволен результатом. Поэтому... Найневрожайнішим на голи результат зафіксували у матчі між Рошеном та Зерносвітом. Ці команди, попри запеклу боротьбу на манежі, розійшлись миром 1-1. Да, я знаю, що Рошен дійсно одна із е, команд, які борються з нами за чемпіонством. Е, що сказати, вони сьогодні виграли, ми сібрали, нічого не дотерпіли. Все просто по, по причині того, що у нас не було сьогодні двох кручових і міков. Вот вам и ничья. Прошлая игра ничья, сегодня ничья. Не знаю, насчет другой команды скажу за себя, что действительно мы сегодня потеряли по пункта. Пропустить гол за последние 300 секунд, это действительно обидно. Ну, усталость, они выпустили пятого игрока, вот и... Вот и все причины. Даже не знаю, прогнозы самые положительные. Почему? Потому что команда набирает по ходу действия, по ходу турнира самого. но главное, чтобы не было просто, чтобы команда была собрана, не было недостающих нам игроков. Значит, что, матч выдался тяжелым. Ребята молодцы, показали действительно характер. И помимо этого, то есть нацеленность на ворота, всю игру заставляли нас ошибаться. Но наши пацаны молодцы, проявили характер в последний момент. То есть сыграла наша тактика, наша заготовочка. Сравняли счет на последних минутах. Даже был шанс еще вырвать победу. Но, честно говоря, то есть ничьей довольны. То есть пацаны молодцы, нормально, в принципе, все устраивает. Вот. И очень главное было не проиграть. Самое главное было не проиграть. Остаемся, что будем стараться, стараться попасть в тройку по-любому. То есть еще остались у нас матчи не из легких. Будем что-то делать, что-то будем менять. Все команды начали вот только после Нового года, все начали прибавлять, очень сильно прибавляют. Вот, ну, я думаю, наверное, мы третьи сделаем все, чтобы попасть в третьим. Но на последние места мы себя не списываем. То есть мы в очередной раз доказали, что мы можем играть, что мы хотим играть, самое главное, что у нас есть желание. Вот, а кто уже в этом сильнее, то дальше будем смотреть. Першу перемогу в сезоні вибороли айтішники. Хостпро обіграв медичний коледж 11-4 і водночас сподіваються засмутити ще не одну команду. Ну, гра, да, гра в порівнянні з скажімо, тими самими вірменськими левами чи зерносвітом доволі таки спокійно у нас вийшлося. Нав'язали свій темп, гру. Пограли свої вдвохся. Ну, думаю, в подальшому, в всіх послідуючих іграх також так, будемо нав старатися нав'язати свою гру. Е, ну і виграти з доволі таким перелічним рахунком, тому що потрібно мати разницю болів. Якщо взяти по турнірній таблиці, то різниця між сьомим і тим самим дванадцятим місцем кілька очків, тому якщо порівняємося, то різниця потрібна буде. До улитка А Митковижу побажаємо в подальших іграх тільки перемог. Вони молода команда стараються. думаю, все в центр дальше вийде. Безусловно, ми кожну гру учимся. Конечно, нам кожна ігра важлива. Тому, як і з сильними суперниками, так команди, які которые ми учимся. Поки, к сожалению, результати конечно, у нас. Мало позитивного. Ну, Виігривать, звісно, хочеться завжди в кожній ігрі, в кожному турнірі. Але для нас гали і результат зараз не стоять на першому місці. Переконливий результат, зафіксували і в матчі між МФК Вінниця та Воля. Тут вихованці школи взяли верх над суперником 10-3. Ну, гра сподалася тяжко. Після першого тайму чуть, чуть втомлені були, бо вчора в нас теж гра була власна. Перший там не вийшов, в другому ми зіграли набагато краще. Думаю, що ми будемо рости далі, будуть перемоги. Люба гра дає практику. Ну, когда зустрічаються команди, в принципе, было заметно, что немножко разница в классе присутствует. Но тем не менее, ну, менее какие-то свои комбинации, какие-то свои наработки обязательно надо делать. И в каждой игре надо играть на все 100%. Поэтому Поэтому и і кричав бровки, щоб не розслаблялися вже після першого тайму. Ну, Желаємо удачі нашим всім соперникам, а себе, соответственно, теж далі продвіження потужної лісниці. Розпочали 2014 рік зі змагань і зовсім юні футзалісти. Для них обласна асоціація організувала масштабні змагання, головним місцем дійства яких стала арена Палацу дітей та юнацтва. Подолавши непростий груповий етап, учасники продовжили боротьбу за місця на п'єдесталі. Серед них і команда «Мрія» 2006 року народження на чолі з Миколою Кривов'язюком та Олександром Самолюком. Ми спинатим'яна не чекати, тут, не дадуть пробити. Треба на давнери нападнення вопросу. Мені ще долі секунди вже удар, а Ви думаєте. Разом с тем в матче за третью позиции Мрия поступила с нити. Результат не головне, переконуют фахивцы. Ну, как вам сказать, они же осознают то место, которое они заняли. Поэтому, с одной стороны, очень важно, очень много детей были расстроены. Все-таки, хотя четвертое место – место хорошее, но были расстроены. Поэтому это дает понять, что результат для них важен. Но основной результат, конечно, это прогресс в их игре. Ми, в принципі, добились. Даже, even, на этих я А ось іще одна команда Нікі в матчі за чемпіонство зустрічалась із підопічними школи блохина Біланова. Тут тріумфували з рахунком 8-0 знову ж таки підопічні Олега Шумовіцького. Цього турніру Велике майбутнє. Це перший обласний турнір, яка проводить вновь создана асоціація футзалу Вінницької області. Під куримистром Дмитрія Руденка, головний суддя В'ячеслава Бізюк. Змагання пройшло дуже цікаво, прийняло участь 9 команд. Все організовано чітко, діти задоволені, батьки задоволені, суддіство було нормальне, без всяких привзятостей і так далі. Це діти 205 206 року наймолодший шкільний вікар. Думаю, що за цими турнірами майбутній для зими, він просто необхідний. Так як зараз дітям нема де сильно займатися, то футзал це той вид спорту, який їм допомагає розвиватися і совершати спортивне освітлом. В футзалі, а також і в футболі, тому що великої в цьому озеці різниці між дітьми в цьому між футзалом і футболом, і міні-футболом великої немає. Турнір вдався, всі задоволені. Переможці зараз отримують нагороди кубки, медалі так далі. ну а далі усе за традицією. організатори відзначили солодкими подарунками усіх учасників, а призери на додачу отримали медалі, грамоти та кубки. Задоволеними залишились і батьки. Я Виктор Леоненко. Смотрите футбольную неделю и смотрите почаще футбол. Хороший желательно. Вот поэтому, чтобы такого достигать, смотрите футбольную неделю, болейте за футбол, тогда вырастите действительно своих детей хорошими футболистами. Девять футбольный тыжды на канале Вита. Переживайте, болейте, играйте, самое главное, в футбол.